Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. В сьогоднішньому відео розповім вам про 5 прочитаних книг квітня. І розпочну я, власне, з книги Фріди Макфаден «Ніколи не бреши». В мене є власний читацький щоденник на цю книгу, можете перейти подивитися, там я більш детально розповідаю про свої враження та емоції. Це історія про подружню пару, яка хоче придбати будинок, який колись належав відомій психологині, яка зникла 3 роки тому. І ось вони приїжджають до цього будинку, який знаходиться десь там, незрозуміло де за містом. Ну, звісно, що починається дуже сильна снігова буря. Наші головні герої залишаються за канонами жанру відрізані від всього світу, до того ж ріелторка, звісно, що не приїздить. І наша подружня пара, звісно, що починає потроху-потроху розкривати таємницю того, куди, як, навіщо, за яких обставин зникла ось ця сама відома психологиня. Перше, що хочу сказати, що думка, яка не покидала мене впродовж читання цієї книги, це те, наскільки взагалі непросто дійсно бути психологом. Тобто, здавалося б, так, ти сидиш, слухаєш там певні моменти, які розповідають про себе клієнти, так, ті речі, які їх турбують, але все одно люди приходять з дуже різними моментами в своєму житті. В когось там якісь тривожні розлади, в когось якісь певні нав'язливі думки, хтось просто якось заплутався у своєму житті, не знає, що і як йому робити. І настільки важко якось дати кваліфіковану допомогу, при цьому розділити себе від, скажімо так, людини, яка надає ось цю саму певну допомогу, від свого особистого, скажімо так, якогось я. Тобто, ну, дійсно, це взагалі ніяк не просто. І тут, як на мене, це подається дуже, скажімо так, яскраво. А стосовно ще одного моменту, це фінал цієї книги. Я, скажу одразу, не здогадалася, що тут і до чого, на відміну від «Служниці», в якій я доволі таки швидко дійшла до того, в чому там взагалі вся сіль цієї книги. Тут такого не було. І ближче вже до фіналу так, були певні натяки, потім вже стало зрозуміло, але якщо ось не брати, якщо точніше брати весь фінал загалом, так, то він був прикольний. Але якщо брати певні моменти з цього фіналу, він був доволі таки жорстокий. І я якось дуже здивувалася тому, що авторка саме так закінчила цю історію. Я розумію, що це такий жанр і все тому подібне, але все одно я дивувалася, чому авторка така жорстока, чому саме так. Мені здається, навіть в такому жанрі мають бути якісь певні проблиски надії, не знаю, чи щось такого плану, але, ну, зробила, як зробила. Загалом, в принципі, непогана історія, провести з нею вечір, знаєте, ні про що якесь особливо не думати, просто доволі таки динамічна історія з певними цікавими сюжетними поворотами, хоча сказати, що тут було прямо таки дуже багато чогось такого, від чого прямо ти в шоці, ні, такого не було, але все одно, в принципі, непогана історія, як для свого жанру, прочитати і, вибачте, забути, тому що, ну, для мене особисто воно В принципі, так і було. До речі, Віват анонсували ще одну книгу цієї авторки, «Вчитель», якось так вона називається, тож буду читати і ту книгу, думаю, що буду продовжувати знайомство з цією авторкою, чому б і ні. Далі розповім про книгу з дуже гарним оформленням, і це «Голландський дім» Енн Петчі. Тут дуже гарний такий зріз з ластівками, ну і форзац, в принципі, такий самий, наче, як знаєте, шпалери в тому самому голландському домі. Це в нас історія про сім'ю. Оповідачем цієї книги є, власне, син, в нього є ще сестра, ну і, звісно, що батько, і колись була матір. Що з нею сталося, в нас тут буде розповідатися в цій історії. І, власне, він розповідає історію своєї сім'ї, які були стосунки в їхній сім'ї, взагалі, як вони ладнали з сестрою, які були відносини, стосунки з батьком, про те, як в них з'явилася мачуха, з якою в них були дуже непрості стосунки, і це зробило певний внесок, скажімо так, не дуже позитивний взагалі у їхнє життя. Не дивлячись на те, що ця книга, вона, знаєте, вона про пошук себе, вона про певну рефлексію на ті події, які відбувалися в минулому, вона про непрості стосунки в сім'ї, вона про зв'язок, скажімо так, ну, в нашому випадку брата і сестри, вона, як я вже сказала, про взагалі влаштування свого якогось певного життя, про побудування свого певного вже власного сімейного життя, при тому, що якісь певні моменти в твоєму житті були, в твоїй сім'ї, точніше, були доволі таки непростими, хоча жили вони доволі таки в достатку. До речі, чому саме голландський дім, тут також буде розповідатися, до чого тут голландці, <laughs> скажімо так. І не дивлячись на це все, історія не залишила в мене як таких певних особливих вражень. Вона якось, якщо чесно, просто пройшла повз мене в певних моментах. Так, тут були певні такі дуже зворушливі моменти в цій історії, особливо ближче до фіналу. Але загалом книга, якось сказати, що мене зачепили головні герої чи їхня історія, мені чогось не вистачало в цій книзі. Мабуть, якоїсь більшої динаміки, хоча я розумію, що тут, мабуть, все-таки задумувалося, що ось просто така неспішна історія про сім'ю з, ну, в певних моментах такими доволі складними життєвими поворотами, напевно, але все одно загалом історія не знайшла якогось особливого місця в моєму серці, ну, взагалі ніякого місця в моєму серці, якщо чесно. Ну, в принципі, ось так, ось такі в мене від неї враження. Далі розповім про фентезі, про таке темне фентезі. Це «На лезі клинка» Джо Аберкромбі. Ця книга вже дуже довго стоїть на моїх поличках, вже, мабуть, більше року. І скажу так, що після прочитання цієї книги в мене просто весь TikTok був заповнений відосами з тематикою там по типу темне фентезі, атмосфера темного фентезі, там ще музика така Ось для цього специфічна, скажімо так. І, коротше кажучи, мені дуже сподобалась ця атмосфера, і в мене потім і весь Пінтерест був просто в цих усіляких відосах, в цих картинках усіляких таких рицарів з усіх всіх темних фентезі, чи замків, наприклад, з темних фентезі. Коротше кажучи, мені сподобалася ця атмосфера, дійсно. І я для себе так, знаєте, називаю це не темним фентезі, а таким мужицьким фентезі. <laughs> Тому що, ну, дійсно, якщо взяти всі ті фентезійні книги, які я до того читала, там Сара Джей Маас чи Дженніфер Арментраут, тут дійсно це можна назвати мужицьким фентезі, тут немає як такої любовної лінії ось на першому плані. І, ну, в принципі, тут більше, знаєте, про політику, більше про якісь певні такі інтриги, скажімо так, тут трошки інший світ. І, якщо чесно, то мені якось навіть складно сказати точно, про що ця книга. Тому що якщо якось від анотації відштовхуватись, то в нас тут тема навкруги, знову ж таки, політики, навкруги земель. В нас є чоловік, який вирішив просто заграбастати собі всі землі, які там є. І, власне, в нас є люди, які, звісно, що з цим не погоджуються, ну і, власне, вони будуть чинити опір і захочуть все повернути, скажімо так, як і було. В нас є перший з магів Баяс, здається, так його звати, і він, власне, збирає собі таку, скажімо так, команду з людей, які знають своє діло, своє ремесло, що і як їм робити. Але все одно, мені здається, це не буде якоюсь такою правильною чи якоюсь більш-менш доцільною анотацією цієї книги. Власне, в першій частині, як я розумію, це трилогія, і, знову ж таки, як я розумію, в автора є ще книги, які з цього ж самого чи світоустрою, чи персонажі будуть ті самі ж, чи, власне, події інших книг, вони будуть відбуватися раніше, ніж ось ці події розгортаються. Коротше кажучи, щось там таке буде. І, власне, в цій історії в ній немає як такої динаміки, як такого екшену. Як я розумію, вона більше нам подає персонажів, хто ким є, хто взагалі з яких мотивів діє, в кого яка своя історія, хто що з себе представляє. Якісь персонажі мені більше подобались, якісь менше, якихось я якось одразу починала зрозуміти, хтось трохи по-іншому мені розкривався. Але все одно це було дуже цікаво, мені сподобалось, мені навіть захотілося познайомитися з «Шляхом королів» Брендона Сандерсона. Я думаю, що ці книги мають бути зі схожим таким більш-менш вайбом. І, ну, коротше кажучи, в мене залишилися дуже позитивні враження і спогади стосовно цієї історії. І дійсно було дуже-дуже цікаво читати. І, як я вже сказала, тут немає як такого екшену, тобто мені здається, що це більше як підготовка до наступних двох частин, принаймні. І там вже, мабуть, більше буде розгортатися всього більш такого динамічного, скажімо так, але все одно ця історія, ця частина, точніше, мені також дуже-дуже сподобалась. Далі розповім про книгу, до якої я нарешті дійшла.
Нарешті я її прочитала, і це, звісно ж, «Сім чоловіків» Евелін Г'юго. Це історія жінки, історія дуже відомої акторки в Голлівуді, яка просто там була іконою кінематографу, дуже багато хто її любив, але вона нікому не давала інтерв'ю. І ось коли вона вже на схилі років, скажімо так, вона вирішує дати інтерв'ю, причому журналістці, яка нічим не вирізняється, але на це в неї були свої причини, які ми, звісно, що дізнаємось. І ось вона починає оповідати свою історію. І мене певним чином вразила ця книга, хоча я особливо нічого від неї не очікувала. Я б сказала, що ця книга, вона одна з найкращих, точніше, найкраща в цьому місяці, так, з-поміж тих, які, власне, я прочитала. Сказати, що я б внесла її до річного топу, я ще не зовсім в цьому впевнена, хоча я думками іноді повертаюсь до цієї книги, тобто, мабуть, якось пізніше я все ж таки вирішу для себе, яке ж місце для мене займає ця історія. І, власне, ця книга, вона про зворотній бік слави. І вона першочергово про те, ось перша думка, яка в мене виникла під час читання цієї книги, коли наша головна героїня почала вже розповідати про пошук, про початок свого шляху, це те, що якщо ви хочете досягти успіху, ніколи не можна сидіти, склавши руки, ніколи не можна бути, знаєте, такою сірою мишкою, ніколи не можна покладатися на випадок, треба діяти. І це такі речі, які наче як всі це розуміють, але коли ти читаєш ці ось подібні такі історії, ти в цьому ще раз запевняєшся, що треба себе рухати, треба себе показувати цьому світові, треба діяти. І ось наша головна героїня, вона була гарною, вона була привабливою, але в неї не було взагалі ніяких акторських навичок, вона не вміла грати. І її, власне, ролі, перші особливо, вони не були якимись там особливо, не знаю, сповненими смислу, якогось сенсу, як мені здається. Але все одно вона діяла, в неї була ціль вийти з тих життєвих умов, в яких вона знаходилась. І так, бувають, звісно, що такі моменти, коли там якихось акторів, наприклад, які стають потім дуже популярними, знаменитими, їх помічають десь просто на вулиці, але це буває дуже-дуже рідко. І мені здається, це стосується не тільки якоїсь акторської справи або просто шоу-бізнесу, це стосується будь-якої сфери, в якій ви маєте наміри, в яких ви маєте амбіції досягти якогось успіху. Треба діяти, показувати себе, але при цьому розуміти, що чим вище ми підіймаємось, тим більше на нас лежить відповідальності, тим більше поглядів до нас прикуто. І знову ж таки, це стосується не тільки ось якоїсь шоу-бізнесової справи чи просто чогось, що пов'язано з популярністю. Навіть рухатись десь по кар'єрній драбині, в тій компанії, в якій ви працюєте, чи ще десь, все одно це все пов'язано з більшою кількістю відповідальності і більшою кількістю уваги, яка буде прикута до вас. І, власне, завжди треба бути готовим себе показувати, завжди треба бути готовим чимось жертвувати, вибачте, якось щось робити. Це історія про зворотній бік слави. Зараз вже, в принципі, мені здається, з розвитком усіляких технологій, з пресою, з папараці, з цим всім, ми, в принципі, знаємо, що зірки, вони не такі ідеальні, що в кожного з них є своє особисте життя, що вони так само люди, але в той час це все було, мені здається, трошки інакше, і певні якісь моменти, які виринали, скажімо так, з особистого життя акторів там чи просто відомих людей, вони були цілою сенсацією, хоча і зараз, в принципі, таке, звісно, що є. Тож книга, вона по-своєму мене вразила. Тут навіть було декілька моментів, які мені дуже хотілося відмітити, але я цього не зробила і я забула. Там були дуже якісь влучні фрази, цитати, які якось потрапили мені туди, куди треба було потрапити, але я, на жаль, не відмітила для себе ці фрази, можливо, ще якось трохи повернуся до цієї історії і, можливо, на щось натраплю. Тож книга, вона дійсно певним чином заслуговує, мені здається, того хайпу, який навколо неї є, тому що книга дійсно цікава. Мені сподобалась певним чином головна героїня цієї історії Евелін Гюго, тому що вона уособлює собою жінку, яка, власне, вона мала ціль, вона розуміла, що їй для цього треба робити, і вона крутилася як могла. Вона здобувала того, чого вона хотіла, як могла. І, ну, звісно, що треба мати певні якісь рамки дозволеності, тому що, ну, все одно, якби, є певні речі, які, мені здається, ну, це вже якийсь too much так робити, але все одно вона крутилася, скажімо так, як могла, задля того, щоб в неї була певна мета, і вона хотіла її досягти, вона її досягла, якою ціною, через що, як. Це все вже інша історія, але все одно книга, вона варта, мені здається, прочитання, і вона варта того, знову ж таки, хайпу і розголосу, який навколо неї є. І останньою на сьогодні розповім про книгу «Шлях ріки». Це в нас історія про дівчину, про дуже таку непросту долю дівчини. У нас є Вікторія, яка зростає на персиковій фермі, в неї є батько, в неї є брат не зовсім, скажімо так, здоровий. І ось одного дня вона зустрічає хлопця, який є індіанцем, до яких тоді ставилися дуже-дуже несхвально, і в них зав'язуються стосунки, вона в нього закохується, і це дуже сильно змінює її життя. Але через певний випадок, знову ж таки, її життя дуже сильно змінюється, і вона залишається сама в горах, до того ж, В дуже непростих як життєвих, так і, скажімо так, погодних умовах. І ось наша головна героїня вимушена сама будувати свій побут, і що з цього вийде, ось і буде ця історія. Це дійсно, ось як тут, в принципі, написано в описі цієї книги, історія в жанрі Крістін Генни. Я таке дуже-дуже люблю, хоча мені, якщо чесно, не вистачило більше якогось розмаху в цій книзі, мені не вистачило більше якихось певних подробиць, мені не вистачило, ось знаєте, якогось певного скла, скажімо так, як у Крістін Генни. В цій історії 260 сторінок, і через це все розгортається доволі таки швидко. Нам дуже мало, як мені, подали певних епізодів, власне, того, наскільки наша головна героїня зростала, скажімо так, над собою, наскільки змінилося її життя, що вона взагалі винесла з того, що відбулося в її житті, які взагалі зміни відбулися в ній самій. Мені здається, цього якось було трохи малувато в цій історії. Тобто, так, сталося те-то, те-то, відбулося те-то, те-то, і якось все настільки швидко. Коротше кажучи, мені не вистачило подробиць, мені не вистачило більшого якогось розмаху, якихось більших, не знаю, деталей, того, що, як, взагалі якогось, можливо, не знаю, більше якогось історичного, можливо, контексту. Тобто якось все дуже-дуже швидко відбувалося, як на мене, і якось дуже стисло. І через це в мене не було якогось повного занурення в цю історію, мені якось наче чогось не вистачило. Тобто це наче, як знаєте, ось дійсно історія в дусі Крістін Генни, але запхана, <laughs> вибачте, в більш якийсь такий стислий формат, просто щоб, знаєте, коротенько розповісти якусь драматичну історію, закрити і все. Хоча, ну, мені здається, тут можна було якось більше б розійтись, от, знову ж таки, як та ж сама Крістін Генна, в неї просто книги там на 600 сторінок, при цьому вони дуже швидко і класно читаються, і при цьому явно видно, тобто вона не жалкує подробиць, через які ми можемо, власне, спостерігати за тим, як герой проходить ось ці всі драматичні події. Тут також це було, але все одно чогось наче як не вистачило, чогось наче не вистачило, щоб дожати, скажімо так, ось цей стан і якось більше проникнутись тим, через що пройшла головна героїня. Тож, ось такі в мене були 5 прочитаних книг в квітні. Якщо ви щось читали, обов'язково діліться своїми враженнями. Я дякую вам за увагу, за перегляди. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь. Я буду дуже цьому рада і побачимось в наступних відео. Па-па!